Нещодавно на території Смарагдового містечка відбувся вечір ностальжі за участю гурту «Виноградна лоза». Вокально-інструментальний ансамбль «Виноградна лоза» у 1982 році відкривали цей танцмайданчик. Кожної п'ятниці о 20:00 вони дарували людям свою творчість. Саме під їх музику колись познайомились частка жителів нашого міста, що проводили своє дозвілля саме на цьому місці, яке колись називалась «Клітка». Відтоді минуло 30 років. У колишньої молоді вже є онуки. Але «Виноградна лоза» повернулась, аби знову порадувати білоцерківчан своєю музикою, піснями та настроєм. Допоміг в реалізації вечора ностальжі новий директор парку Шевченка Сергій Істомін.
Сьогодні наших містян радує Смарагдове містечко тим, що там дійсно може реалізувати будь-хто. Сьогодні концерт гурту, який співав, грав в цей же день, цього ж самого числа, в цю ж саму годину, але 30 років тому назад. Це «Виноградна лоза», гурт білоцерківців, тих людей, які дійсно знають, що таке культура, знають, що таке піднімати молодь. Адже 30 років тому назад наші батьки ходили саме в це місце, Смарагдове містечко, яке раніше називалось «Клітка».
На цей вечір завітало чимало людей різного віку. Сюди приходили люди як старшого віку, аби згадати молоді роки, так і молодь, яка вперше чує цей гурт. Концерт вже йшов, а потік людей не зупинявся. Не обійшлось на цьому вечорі і без сліз радощів. Люди, які багато років не бачились, знову зустрілись. Як то кажуть, у той же час на тому ж місці. Ми поцікавились в організатора даного вечора, що саме його спонукало через 30 років повернути виноградну лозу.
Реально почали, я побачив одного людину, причому в таких містах, де я геть не очікував побачити. Йшов, мені тільки подзвонили, що Ігор, можна щось провести таке цікаве. І я буквально на слідуючий день побачив Вітю і зрозумів, що на базарі <laughs> біля нашого общого знайомого, який торгує <laughs> гречкою. <laughs> Торгує гречкою. Я сказав: "Вітя, є цікава річ, можна реально поіграти на танцплощадці, навели порядочок". Він з удовольствием отреагував і сказав, що з задоволенням піде нам на зустріч іменно в організації цього вечора.
Ностальгія за минулими часами далася взнаки. Дехто не зміг всидіти та пішов у пляс, витанцьовувала навіть малеча. Адже що може запалити краще, ніж відмінна жива музика, яка проникає в саме серце. Люди у захваті від такого несподіваного подарунку.
Чаще, щоб такі заходи були в місті. І буде дуже веселий настрій, чудова погода, така музика. Як можна не любити музику?
Мероприятие очень классное, веселое, ностальгическое, вдохновляющее.
Я думаю, что те, которые сюда пришли, вспомнили свою молодость, некоторые здесь познакомились, некоторые обрели друг друга и по жизни идут вместе, некоторые разбежались, кто я знает, как по жизни. Но, во всяком случае, музыка ностальгическая, она всех людей объединяет.
Я думаю, что это очень прекрасное мероприятие. И забыли, что такое танцплощадка, забыли, что такое старая музыка, забыли, что такое живой звук.
Захід супер. И нам очень нравится, что західов стало очень много. И связано это, конечно, с приходом нового инициативного директора парка Сергея Истомина. Мы с ним давно дружим. У него есть организация Диева Молодь, а мы вошли в его организацию под логотипом «Диева пенсионеры». И он нас везде приглашает, и мы с удовольствием ходим и на День шоколада, и на День морозива. А недавно мы были на рок-концерте, и тоже нам весьма и весьма понравилось, зарядились бодростью, позитивом, так сказать, забыли о своих жизненных проблемах, оттянулись по полной.
Жива музика у виконанні «Виноградної лози» – це унікальне поєднання високого рівня виконання улюблених пісень, насиченого, цікавого у всіх сенсах звучання. Окрім чудової якості виконання, «Виноградна лоза» подарувала всім свої таланти і незабутню енергію. По завершенні святкового вечора ми поспілкувалися з вокалістом гурту.
Все очень просто и прозаично. Музыканты, которые просто не бросили инструменты, собрались вот, и стали репетировать, играть все. Что играешь сразу? Старое то, что оно было уже наиграно. Вот, старое то, что дорого, там оно что временем прошло. Потому что сегодня песню исполняли «Город мой родной» с речкой Росой. Песне 42 года. Автор этой песни жив. Вот. Ну, чуть попросили, мы сегодня ее так как бы исполнили. То есть это вечер теплый. Человек живет памятью, человек жив. Вот. А память это как бы вот такие струны души. Вот сегодня вечер он и называется «Ностальгия». Ностальгия, она подразумевает тепло, любовь, вот такой домашний очаг. Восстановленный репертуар. Вот. И, возможно, если будет в перспективе у нас получаться, конечно, мы добавим, наверное, быстрее всего, что блок все-таки своих песен, потому что мы все-таки люди творческие, у нас свои песни, там они у нас имеются. То есть мы в процессе своего возраста имеем наработки, песни. Хочется спокойно, не нагнетая, чтобы было тепло, чтобы люди отсюда унесли тепло, любовь.
Пам'ять і повага до культури та мистецтва минулих років, які сформували світове культурне підґрунтя – це запорука нашого успішного розвитку в майбутньому.